Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні подивіться, що у нас тут. Ми з вами йдемо на Garden Festival, тобто на виставку квітів, на виставку, де можна купити і кущики, і дерева, і побачити щось цікаве. Йдемо туди. Ну, ось така перший рядочок. Давайте подивимося, що тут є. Дуже великі-великі братчики, гарненькі, капусточка. А ось є оці квіточки, які я купила минулого року. І це у нас є що? Apple Blossom, яблучний квіт. Але він червоненький, дуже гарний, був минулого року дуже гарно в кошечках. Ой, тут ще щось таке цікавеньке. Таке щось цікавеньке, теж червоненьке, така помаранчево. Червона квіточка, 3,49. Сеум. Не буду я читати зараз. А ось, пізнаєте, це ж цей бадьян. Теж можна купити. Подивлюся, зараз є дуже багато дрібненьких. Ой, цей такий гарний колір теж. І синенькі є, фіолетові є. Треба щось пошукати. А я йду до троянд. Ой, які гарні дахлії великоголівкові. Жоржини. Вибір великий, звичайно, що. Це теж таке щось укривне, навіть досить непогане. Ну і ціни, скажу, 3,49 за голівку, за таку 3,49 за горщик, досить непогано. Так, тут є і травичка. Ну, нам травичку не потрібно. Так, м'ята теж, бачу, є, петрушка, кріп. Ну, тут не тільки квіти, а є і, пізнаєте, орлики синенькі. У мене і он біленька, така, як в мене. Але я не хочу їх зараз. Фуксії багато.
Зараз ми оглянемо. Тут яка вона. Дивіться, яка шикарні, які квіточки в неї. Червоненькі, дуже гарні. Ось яка квіточка чудова. Бачите, є така, є така. Мадам Корнелайзен. Така от собі. А це вальс, фуксія вальс. Джубелтін. Джубелтін. Оця така, яка гарна, така в мене подібна. Леді Будбі. Це плететься, climber пише, що вона. А ми знаєте, що з вами пошукаємо? Ось така ще є. Дельфасара, теж гарненька фуксія. Ще така Blue Grown, дивіться, яка гарна. Всі вони гарні, чудові фуксії, звичайно. Це все кущові. Оця з синеньким така досить Dollar Princess. І така з білим є, Blue Angel. Теж дуже цікаво, правда? Така от. А там наче волошка. Вон жіночка підняла якраз її. А дивіться, які там є підсніжники, такі, як в мене вдома. У мене такий підсніжничок є, одненький. Це такий наш ряст. Oh, yeah, exactly. Такий, як в мене вдома є, вже відквіт. Ось така краса. Наче волошка така пухнаста. Дуже гарні. Тут дуже багато є гвоздички. Щось таке цікавеньке. Це помаранчеве з таким Діантус скабіоза седум. 6 на 30 євро. Або такі темно-вишневі є. Оце щось таке цікавеньке. Це теж седум, а це кальцеолярія. Вона різна. Чесно кажучи, я не дуже в ній. Раніше в квартирі вони гарно виглядали, а зараз це вуличні, і вона називається Sunset Red. Це така, наче ягідки теж непогана, це теж вона. Але мені таких не потрібно. Ну, такі кущики ще можна прикупити. Бачите, пише, що воно зростає в IRELAND. Вероніка. Але є листячко таке більш бордове, бачите, а є більш зелене. От вона є різна. Лаванда, яка ота гарна, правда? Кущик лаванди. І вартість на нього. Зараз ми подивимося. 8,99 за ось такий горщик. Доволі величенький горщик, знаєте, навіть досить непогана ціна на лаванду. Пеларгонії, Мариночка, пеларгонії тут. Мамо рідна, скільки всяких різних. І бегонії. Дивіться, яка яскрава червона, гарненька бегонія. Їх тут є багато, і жовта, вон там така сонячна. І тут, ой, помідорки.
Помідорки в підвісних кошечках. Можна купити такі кошики, вони всі будуть зростати. Дуже гарно. Полуничка теж тут є. А ось ще скільки багато, дивіться. Лаванди. Scented, це дуже пахуча ця лаванда. І для бджілок дуже добре. Тут дуже багато високих братчиків. Вони smell me, I'm amazing. <laughs> Понюхай мене, я чудовий. So good. Вони реально, дивіться, вони жовтенькі, а кант в неї такий, наче трошечки блакитний. Ось яка вона гарненька. Дуже, вони дуже пахучі. А ось є м'ята. Називається Cat Mint. 9,99. І вона реально пахне дуже, дуже гарно пахне. Ще такі є братчики, вони міленькі. Теж дуже гарно, але вони якісь ростуть високі, бачите, ось такі от високі, і то навіть мені потрібно у горщики, квіточки. Зараз ми будемо шукати щось таке, там є помаранчеві, є ось такі червоні. Йдемо ще, подивимось, я прямую он туди, до того садочку, туди. Там є класні речі. Дивіться, яка тут ще є біла гарна гвоздика, дуже-дуже пахуча. І дуже гарна кальцеолярія. 9 євро одна або 2 за 15. Дивіться, колір такий темно-бордовий з кремовим краєм. А є такий малиновий колір ще, бачите, інакший, світліший. Ця помаранчева. Дивіться, яка ця яскрава червона. Така кров'яно-червона, я б сказала. Дуже гарний колір в неї. Причудовий. А ця така, це просто безподобний колір. Братчиків теж дуже багато. І я побачила в них гортензії. Ось є гортензія. Вона біленька повинна бути. А я. Good. Just looking at. Ці дуже дрібненькі. І це подібні на братчики, але це не братчики, це немесія. Бачите, така сама біленька є немесія, є така темна, ось вона, а є ось така світла. Так, і фуксії. Тут є такі, як деревце. Йдемо подивимося всередину. Тут дуже, дуже гарний вибір тут. Побачила орлики, не могла вам не показати. Подивіться, які вони великі. Бачите, які гарні великі, але такий колір в мене є. Я шукаю махрові, такі, які всередині мають багато, наче трояндочка. Дуже гарні такі орлики. Є вибір бегонії, дуже гарна бегонія, така, бачите, такий цікавий в неї колір. Яскраво, наче коралова і яка гарна біла. Теж наче на трояндочку подібна. Такі бегонії мені подобаються. І така бегонія коштує, оп, не бачу, Не бачу. Зараз подивлюся ціну. Дуже гарно вона виглядає. Біленька-біленька, така наче, як кристально біленька, кришталево біленька, б сказала. Ой, калібрахія. Оце те, що мені потрібно. Калібрахія. Калібрахії я б купила кілька різних і на оті підвісні кошечки. Її є багато, я зараз щось собі виберу. Дивіться, скільки багато калібрахії. І оці теж, вони доволі гарно. Ось така мені подобається калібрахія. А ні, ну де вона? Ось вона. Десь тут серед цих всіх загубилася. Ось цей горщик, мабуть, ось він. Дивіться, яка цікавенька калібрахія. Отаку я хочу, бачите, кучеряву, пухнасту. Серед неї є і звичайна фіолетова, але тут такі якби комбіновані посадки. А я зараз пошукаю саме ось таку, тільки різних відтінків. І буде пречудово мені на підвісні кошики цього року. Так, що ми тут ще маємо? Такі високі, 25 євро. Я хочу там поглянути, ось тут. Дивіться, яка гарна петунія. Пречудова. Така в мене була минулого року. Цього року я трошки іншу маю, фіолетову. Ця гарна, мені така подобається з таким краєм, як альбомаргіната. Дуже гарно. Братчики великі голівкові, дуже гарний колір. Таке поєднання різне, коричневе, жовте, рожеве, персикове. Ця теж дуже гарна. Калібрахія, калібрахія. Там ще подивимося. Така гортензія фіолетова, наче. Дивіться, яке дерево, але це деревце штучне. Я думала, що воно натуральне, це штучне деревце. Трошки прикрасно садочок у садочок. Зайчики, пташечки, їжачок. Вон та мураха гарна така, дивіться, яка гарна вона. Зелена. Ну, так, але мурах не будемо кликати до себе на подвір'я. Ну, ось тут є Девід Остін, ось така рожева. Ось вона називається Принцеса Олександра of Kent. Є така дрібненька, ще одна теж. Тут, до речі, 25 євро за Остіна. Є така Девід Остін, наче блідо-жовта. Чарльз Дарвін називається вона. І є ще така Девід Остін теж. Клейр Остін. Можна таку купити навіть. Тільки це climbing чи це не climbing. Зараз я погляну. Так, 29 євро, але тут пише 25 Девід Остін. Можна буде щось собі таке придивитися.
Девід Остін, до речі, дуже витривкі, дуже витривалі троянди. А тут ще є по 12 євро. <clears throat> Ще щось тут маємо. Така рожева красуня. Є отака жовта. Вона така тепленько-жовта, 15. Є така ще коралова. Вибрати собі на... Є щось таке. Флорібунда. Троянда. І така є. Це, по-моєму, Hybrid Tea, так. Це гібридна чайна роза. Троянда. І будемо дивитися щось. Зараз щось виберемо. Щось таке у нас є, і це, мабуть, це біленькі, наче волошки. Такі щось. Таке щось різноманіття для садочку теж цікаве. Тут щось наче таке, як кольоровий горошок, але це зовсім не горошок, це щось таке цікавенька рослинка. Чесно кажучи, всіх назв не запам'ятаєш. Це герань. Вона дуже-дуже пахуча на дотик, дотикаєш листочка, дуже пахне. І таке щось. Йдемо далі. Ну, хто полюбляє хвойники, отака сосна. Тільки вона кінчики жовтенькі, мабуть, морозом трошки її десь прихопило. Тут багато є білих кал. 10 євро одна або 3 за 25. Кали в мене є. Калу я не хочу, кала дуже швидко множиться. Можна розмножити самому. Каштан. Каштанчик деревця. Можна купити один. Меншенький або більшенький. Ось така красота тут є. Ось. Ну, тут навіть так сидять глядачі, п'ють собі каву і слухають таку цікаву музику. Ось жіночка грає на арфі. Називається гарп. Ось так виглядає. Це маленька арфа. Ось так, бачите, така краса і тут співає. Дуже гарно пахне кава, дуже хочеться кави.
Ось так, не будемо заважати, нехай вони собі насолоджуються кавою і співом, а ми йдемо далі. Ну, тут продаються яблуньки, мабуть, це вільха. Так, це вільха, а це яблунька. І це, швидше всього, яблунька, оця таким темним рожевим квітом квітне яблунька, як вона, райське яблучко. А ота позаду теж така вона мілка. У всякому разі, дуже-дуже цікаве. Світленький квіт, але вони квіт мають однакові, тільки різні по кольору. Мабуть, ті яблучки червоні, а ті біленькі.
It's an apple tree, is it?
Низенька, а ці великі. Це Majestic China, напевно, вона коричнева, немає. Тут пуп'янки є, але ще немає квіту. Але вона ось така має бути червона. Бачите, ось така червона з такими прожилочками. Andes Red. Це Duchess Маргарита, Оріана, Альстромерія. Все це альстромерії. Бачите, які вони цікаві. Ціни в них різні, звичайно. Не бачу тут 15 євро, 15 євро, 15. У мене є альстромерія, а це дивіться, яка велика. Це дуже висока. Теж альстромерія, теж 15 євро. Ці теж високі. Або 2 за 25 можна купити. Бачите, що значить? Агапантус Black Bodhist, не знаю, що це значить. Ось такі. Агапантус в мене рожевий вдома, а це такий синій, бо я бачила квітіння її. Оцього агапантуса минулого року жінка продавала вже з квітучими квіточками, і було я реально синій колір. Давайте подивимося, що тут ще в нас є. Аквілегія. А ось це така аквілегія, яку я шукала. Вона темно-синя і вона пухнаста. Бачите, це ці орлики наші. Тільки вони пухнасті. Так, це аквілегія. Герань. Гераніум палматум. Подивимося ще, пошукаємо щось. Побачила от ряд ірисів 9 євро один або 3 за 25. Sensation. Але вони, бачите, такі, що відкриваються дуже. Є ось такий темний, але це не з цих бородатих, це такі іриси, наче польові, бачите? Ось такий ще є, Фортуна.
Є такий Emotion, наче блакитний. Cry of Rejoice, такий фіолетовий. І тут їх є досить багатенько. Ну, 3 за 25 досить навіть непогано. Тільки мені такий вигляд, такий вид ірисів не дуже подобається. Або мілкий, або дуже великий. У мене дві крайності. Подивіться, який вид гортензії. Вона листя, наче у рубарб, як він, у ревеню. Але дивіться, які в неї квіти цікаві. Вона синя, от реально синя, наче синькою, хто її помалював. І ось отакі в неї великі листя. Бачите, як вона дивна, така наче трав'яна. Цікава така. І ось теж буде, бачите, квітнути, ось є в неї пуп'янок. Один розпустився, от він синій. Певно, камера не передає, бо камера більш фіолетовий показує, а він реально синій. І ще щось таке тут цікаве, брунера. Чак Фрост. Дивіться, яка цікава, теж синя, наче незабудка, але вона не незабудка, це щось іначе. Йдемо далі. Давайте трошки подивимося на прикраси. От садові прикраси, бачите, оце дуже добре такий конус купувати для клематиса. Дуже гарно. Я щось не побачила клематисів, ще, мабуть, ще не дійшла. А тут є дуже гарний посуд. Дивіться, які кошики. Як навіть сюди можна квіти всадити. Буде дуже гарно. Вартість такого кошечка 95 євро. Плетений з лози. Тут все плетене з лози, он є ще кошики і ще кошики. Це все можна використовувати під рослинки. Ну і є, звичайно, і кераміка. Дуже гарні ці. Дивіться, яке гарне кашпо із дірочкою вже готове. Під наші хоєчки на вулиці. 50 євро, а оте позаду теж 50, таке саме, тільки світленьке. Так, ці можна запросто на вулиці використовувати, це дуже гарне. От навіть туди всадити хою, і щоб вона собі зростала на вулиці, а потім можна її забрати. Угу, добре, треба буде подивитися. Дійшла до ряду троянд, хочу подивитися, що в них тут є. Угу. Є ось така, називається Kiss Me Kate. Поцілуй мене, Кейт, Катерина. <laughs> Катю. Так, Peach Melba. Оце моя така Peach Melba, вона плетуча. Зараз ми подивимося, що ще. Мені щось треба таке подібне. Але я хотіла біленьку, таку, як Peach Melba. Нема такої. Є ось Pink Paradise.
Йдемо ще поглянемо. Я шукаю за білою. Оце теж з таким відтінком. Бачите, ось вона теж така, наче має відтінок. Тут помаранчева, а ось є і біла. Давайте подивимося, хто це. The Patio Rose. Patio нам не потрібно, нам потрібно climbing. Climbing, climbing. Це помаранчева. Помаранчева патіо. Each. 15 євро за одну або 4 за 50. Тобто 2 за 25. Це червона. Рожевих в мене є достатньо. Мені би хотілося білу. Таке білу. Marry me. <laughs> Виходь за мене заміж, називається троянда. Fragrance, пахуча, це з мілких. А мені треба плетучу. Це знову є ностальгія. Августа Луїз, ностальгія. А ну, давайте подивимося, це гібридні чайні троянди. А мені треба плетучу. Я одного разу бачила в них дуже... Це теж гібридні. А це в нас що? Так, теж гібридна. Немає такої, як мені треба. Треба питатися. Хазяйка знає точно, котра в них плетуча. А плетучу мені потрібно білу. Білої я не побачила. Це в нас є хто? Гібридна троянда. Немає, не бачу. Мабуть, тут вони. Ось є біла, але така, як в мене є, я таку не хочу. Я хочу пухнасту, я таку не хочу. Я хочу таку, як мельба, тільки білу. Йдемо шукати. Ну, заходимо в павільйон. Тут теж дуже багато всього є. Давайте я, напевно, почну з цього краю і будемо проходити ось так довкола. Я вам покажу, що тут є цікавого. Бо не все. Дуже минулого року, верніше минулого разу, коли я була на виставці, було набагато більше було вибір і було набагато красивіше. Тут, я бачу, огірочки є, салатик, петрушка. А чогось цікавого не дуже то і є. Буде щось цікаве, покажу вам обов'язково. Ну, дивіться, яке цікавеньке, заплетений, наче оцей лоза, але верба. Бачите, це з вербички. Ось, навіть видно по цих котиках, ну, по квіту, що це була верба. Дивіться, як гарно заплели, зробили такий, наче живопліт, і потім по ньому можна пустити клематис. Цікавенька штучка така, гарна ідея.
Що тут ще такого цікавенького є? У нас Турція. У нас Турція є, але невідомо, яка вона. Ціла виставка плетених виробів. Дуже багато можна купити. Є не тільки прикраси, а є і кашпо. Дуже гарно, дивіться, сонечко наче. Там такі гарні вони на стіну прикраси. Цікавенько зроблене. Ота така ззаду дуже гарна. От ота. Ось оцей кошик такий. Бачите, який гарно зроблений, цікаво. Плетення таке в 4 шнура. 6 навіть. Гарне.